Волонтери готуються до зими. Закликають населення допомагати українським бійцям теплим одягом та продуктами. Зокрема, армійці на передовій потребують зимових курток, шапок, рукавиць, а також дощовиків та резинових чобіт. Згодяться і старі светри.
Також зараз є пару жіночок, які зголосилися в'язати носочки, можуть люди приносити світера, які ми розпускаємо на нитки, і люди потім нам в'яжуть теплі носочки для хлопців.
Традиційно волонтери збирають харчі. Небайдужих громадян закликають приносити насамперед вітамінні продукти – цибулю, часник, мед та горіхи. Згодяться на передовій довготривалі закрутки, сухі супи, крупи, сало, тушковане м'ясо. Волонтери з Івано-Франківська відвідують прифронтову зону щонайменше раз на місяць. З собою везуть як мінімум десять тонн продуктів та одягу.
Те, хто що приходять, там, наприклад, мають кошти, є бійці, які звертаються, кому там треба форма, ми йдемо, купуємо іменно під розмір і відправляємо новою поштою вже так по одному, по два комплекти підтримуємо бійців. Ми не хочемо розслаблятися, ми краще бути готовими до всього, бо може бути все, бо, як показало вже цих, ця війна, що в будь-який момент міняються обставини, а чим що ми розслабимося, розслабляться бійці, і так же само може стати момент, там, де треба буде срочно медикаменти, а їх не буде.
Андрій Паляниця волонтерством займається ще з часів окупації Криму. Йому довелося об'їхати майже всі блокпости. Чимало бійців стали йому як рідні. Нерідко волонтер є єдиною з'єднуючою ланкою між прифронтовою зоною та мирним життям. Бійцям доправляють посилки із дому, а з фронту привозять відеовітання для близьких.
Ми десь вночі складали ящики, вечором готувалися до відправки. І дзвонять хлопці, якраз Дебальцевський котел це починався, дзвонять і кажуть, вже так якби прощалися з нами, кажуть, наступають, бо вони були далі по, там, по Збалу, а вони там далі були вже, як кажеться, там на добраніч, якраз сама передова, перша лінія була з тої сторони. Вже прощалися з нами, вже кажуть, передай там рідних, бо до рідних не могли додзвонитися.
Також волонтери напередодні зими просять людей білої тканини для плетення маскувальних сіток. До цього ремесла також можуть долучитися бажаючі. Головне, кажуть волонтери, не бути байдужими і не розслаблятися. Ніхто не знає, чого чекати від окупантів. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.